Діти, сьогодні у нас з вами гість. Хто це? Так, правильно, це ведмедик. А як ми привітаємося з ведмедиком? Ми йому скажемо: "Добрий день, ведмедик". Давайте скажемо разом: "Добрий день, ведмедик". Звичайно, це ведмедик іграшковий. Але ми давайте з вами пофантазуємо і уявимо, що він справжній, волохатий і великий. А де живуть справжні ведмеді? У лісі. Так от, до нас із дрімучого лісу ведмедик завітав. Любі малята, я все життя мешкаю в густому лісі. І як ви гадаєте, що я бачу там? Дерева, кущі, тварин, пташок, ягоди, гриби. Нещодавно я дізнався, що в світі є багато таких речей, які мені невідомі. Я їх бачив тільки на картках, які подарувала мені хитра лисичка. І без вашої, дітки, допомоги я не зможу збагнути, що це за речі, як вони називаються, для чого вони призначили. Ви мені допоможете, малята? Ну, звичайно, ми тобі, ведмедику, допоможемо. Зараз ми будемо діставати з цієї чарівної торбинки картки. Будемо дивитися, що на них зображено і для чого потрібна ця річ. Тож, починаємо. Це ліхтарик. Ліхтарик потрібен, щоб ним світити в темряві. Повторюємо разом. Ліхтарик потрібен, щоб ним світити в темряві. Це тарілка. Тарілка потрібна, щоб з неї їсти. Говоримо разом. Тарілка потрібна, щоб з неї їсти. Це телефон.
Телефон потрібний, щоб по ньому розмовляти. Говоримо разом. Телефон потрібний, щоб по ньому розмовляти. Це диван. Диван потрібен, щоб на ньому сидіти, лежати. Говоримо разом. Диван потрібен, щоб на ньому сидіти, лежати. Це молоток. Молоток потрібен, щоб ним забивати цвяхи. Говоримо разом. Молоток потрібен, щоб ним забивати цвяхи. Це шапка. Шапку вдягаємо, щоб не замерзнути в холод. Говоримо разом. Шапку вдягаємо, щоб не замерзнути в холод. Це килим. Килим потрібний, щоб його простеляли на підлозі. Говоримо разом. Килим, щоб простеляти на підлозі. Це ваза. Ваза потрібна, щоб у неї ставити квіти. Говоримо разом. Ваза потрібна, щоб у неї ставити квіти. Ой, спасибі вам, діточки, як багато цікавого ви мені розказали. А ще, ведмедику, ми тобі розкажемо, як ми любимо гратися в дитячому садочку.
Сонечко, сонечко,
Досить, дітки, пустувати.
що ти в мене
Краще іграшки дістати.
Бути щасливим, Посміхаєшся, все це можливо.
М'ячик. Кидати, ловити.
Маленькі Теплі обійми. Я знаю, виростеш, здійсняться твої мрії.
І машинку повозити.
В очах надії. Мама тебе чудово розуміє.
Ось так машинку повозити.
Сонечко, сонечко, ти моє.
Скласти гарну пірамідку.
Дякую, сонечко, що ти в мене є. Бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Мрія бути щасливим, коли посміхаєшся.
Хатку Спорудити швидко.
Мама зігріє і поцілує, і навіть кашею смачною нагодує. Мама з тобою на цій світлині.
Лялечку поколихати
І найцінніше, що в нас є, наша родина.
та укласти її спати.
Сонечко, сонечко, ти моє. Дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути
А тепер давайте повторимо цю гру тільки без іграшок. Давай, Милослава. Досить, дітки, пустувати. Краще іграшки зібрати, м'ячик кидати, ловити і машинку поводити, скласти гарну пірамідку,
Мрія кожного
хатку спорудити швидко, Лялечку поколихати та укласти її спати.
все це можливо. Мрія кожного бути
Ведмедик, тобі сподобалось у нас?
Все це можливо.
Да. Тоді приходь іще до нас у гості. Ми тебе будемо чекати. До побачення, ведмедику. До побачення, малята.
Все це можливо.